З нетерпінням чекаю на концерт улюбленого гурту, розповіла Іринка подрузі. А двадцять п'ятого травня виступ відбудеться у нашому місті. Ходімо разом!
Класно! А о котрій годині початок?
Усе розпочнеться у сім годин.
Із самого ранку?
Чого це зранку?
Ти ж сказала, у сім годин.
Переглядай відео, щоб дізнатися, як уникнути помилок на позначення часу. В українській мові, якщо говориш про час, відповідаєш на запитання «котра година», «о котрій годині», «із котрої години», «до котрої години». Тому слід пам'ятати, на позначення годин використовуємо порядковий числівник. Восьма година, о восьмій годині, з восьмої години, до восьмої години. Кількісний числівник використовуємо на позначення хвилин. Восьма година – п'ятнадцять хвилин. О восьмій годині сорок п'ять хвилин. Поглянь на плани Іринки на вихідний та зазнач, що та о котрій годині дівчинка збирається робити. Тож дівчинка планує прокинутися о десятій годині, зустрітися із друзями о дванадцятій годині двадцять хвилин, відвідати дідуся та бабусю о чотирнадцятій годині сорок хвилин, зайнятися плаванням о сімнадцятій годині десять хвилин. Поки що плани на суботу звучать якось офіційно, правда? Щоб неформально сказати про час, уважно слідкуй за хвилинною стрілкою. Легко запам'ятати, як слід говорити про тридцять хвилин. Восьма тридцять, дванадцята тридцять, о пів на дев'яту, о пів на першу. Запам'ятай, до тридцяти хвилин використовуй прийменники «по» та «на». Наприклад, п'ятнадцять хвилин по восьмій, п'ятнадцять хвилин на дев'яту, двадцять хвилин по одинадцятій, двадцять хвилин на дванадцяту. У мовленні можна опускати слово «хвилина». п'ятнадцять по восьмій, п'ятнадцять на дев'яту. Зверни увагу! Прийменник «по» використовуємо, коли говоримо «після котрої години пройшло п'ятнадцять хвилин». п'ятнадцять хвилин по восьмій. Прийменник «на» вказує на наступну годину. п'ятнадцять хвилин на дев'яту.
Якщо ж називаєш час, у якому є хвилини після тридцяти, використовуй прийменники «до» та «за». Наприклад, п'ятнадцять хвилин до дев'ятої, за п'ятнадцять хвилин дев'ята, десять хвилин до дванадцятої, за десять хвилин дванадцята. Той самий час можна озвучувати по-різному. Наприклад, чотирнадцята двадцять, друга двадцять, двадцять по чотирнадцятій, двадцять по другій, двадцять на третю. Погляньмо знову на плани Іринки на вихідний. Як можна озвучити години неформально? Можна сказати так. Зустрітися із друзями. двадцять по дванадцятій, двадцять на першу. Відвідати дідуся та бабусю. За двадцять третя, за двадцять п'ятнадцята, двадцять до третьої, двадцять до п'ятнадцятої. Зайнятися плаванням. десять на шосту, десять по п'ятій, десять по сімнадцятій. Склади свій розпорядок вихідного дня. Напиши його у коментарях. Зверни увагу! В українській мові на позначення часу не використовують прийменник «без», тому форми типу «без п'ятнадцяти вісім» є помилковими. Правильно говорити так: за п'ятнадцять восьма, п'ятнадцять до восьмої. п'ятнадцять хвилин – це чверть години, тому час можна вказати наступним чином. п'ятнадцять на десяту, чверть на десяту, за п'ятнадцять десята, за чверть десята. тридцять хвилин – це півгодини, тому можна сказати десята тридцять, пів на одинадцяту. Оголоси час. Використай усі можливі варіанти. Шоста двадцять п'ять, двадцять п'ять по шостій, двадцять п'ять на сьому. П'ятнадцята десять, третя десять, десять хвилин по п'ятнадцятій, десять хвилин по третій, десять хвилин на четверту. Одинадцята п'ятдесят п'ять. П'ять хвилин до дванадцятої, за п'ять дванадцята.
Зверни увагу! Якщо говоримо про неточний час, то використовуємо прийменник «близько». Близько восьмої години. На позначення дат використовують порядкові числівники у сполученні з іменниками. Числівники відмінюються, а іменники, назви місяців, уживаємо тільки в родовому відмінку однини. перше квітня до першого квітня. Говори правильно. сьоме лютого із сьомого лютого. Форма люте помилкова. Для позначення знаменних дат порядковий числівник пишемо з великої літери. перше вересня з першим вересня. Розкрий дужки. Усі чекають на фінал змагань вісімнадцятого лютого. Прем'єра фільму відбудеться п'ятнадцятого травня. Концерт перенесено на двадцять третє червня. Вітаю з першим квітня! Іноді варто уточнювати час частиною доби, аби уникнути непорозумінь. Дев'ята година ранку, десята година вечора. Старша сестра Іринки Олена збирається відвідати бабусю у Варшаві. Поглянь на квитки на потрібні дати та визнач, яким автобусом та коли можна буде поїхати, щоб витратити найменше коштів та часу. Вигідно придбати квитки на двадцять дев'яте квітня на автобус, який вирушає о дванадцятій п'ятдесят, щоб прибути до Варшави о десятій п'ятдесят п'ять вечора. Квиток коштуватиме дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Повернімося до дівчат. Тепер ти знаєш, як уникнути помилок на позначення часу. Тож Іринці слід було сказати так. Концерт розпочнеться о сьомій годині вечора. Запам'ятай. На позначення годин використовуємо порядковий числівник, на позначення хвилин – кількісний. До тридцяти хвилин уживаємо прийменники «по» та «на». десять хвилин по дев'ятій, десять хвилин на десяту. Після тридцяти хвилин прийменники «до» та «за». двадцять хвилин до десятої, за двадцять хвилин десята.
Слово «хвилина» можна опускати. десять по дев'ятій за двадцять десята. п'ятнадцять хвилин – це чверть години, чверть на одинадцяту за чверть одинадцята. тридцять хвилин – півгодини, десята тридцять – о пів на одинадцяту. Той самий час можна озвучувати по-різному. вісімнадцята п'ятнадцять, шоста п'ятнадцять, чверть на сьому, п'ятнадцять хвилин на сьому, чверть по шостій, п'ятнадцять хвилин по шостій. На позначення неточного часу використовуй прийменник «близько» – близько восьмої години. На позначення дат використовують порядкові числівники у сполученні з іменниками. Числівники відмінюються, а іменники, назви місяців, уживаємо тільки в родовому відмінку однини. друге лютого до десятого лютого. Став уподобайку, тисни дзвіночок, учімо українську мову разом.